Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, чим підкормити перець в серпні та як продовжити плодоношення. Наприкінці літа солодкий або болгарський перець перебуває на піку плодоношення. У середньому один кущ у відкритому ґрунті дає до 5 плодів. Ось можемо ми і посчитати. Ось 1, 2, 3, 4, 5. І ми бачимо, що зав'язався вже шостий плодик. І, звичайно, по мірі того, як ми будемо ці плоди зривати, то ще багато квітує бутонів і зав'язів, і він буде далі плодоносити. Бо перець такий, що він буде плодоносити і до жовтня місяця, якщо будуть погодні умови. Звичайно, якщо ваш перець у теплиці, то він може дати урожай і в кілька разів вищий. Тому що у теплиці є всі умови, які повністю відповідають перцю. Перцю, ви знаєте, що потрібно, щоб була денна температура до 28 градусів, нічна 18-19 градусів. Вологість повітря має бути у межах десь 70-75%, вологість ґрунту до 70%. І, звичайно, перець любить, щоб була площа, на якій він росте, добре освітлена, попадали сонячні проміння і навіть не любить напівтіні. У мене, звичайно, росте на грядці він там, де є напівтінь, але, можливо, в цьому році, коли таке було спекотне літо, можливо, він і має такий гарний вигляд, що він і був в цій напівтіні. І, звичайно, перець любить регулярний і правильний полив. Це сама одна із головних умов для отримання багатого врожаю цього солодкого перцю. Якщо ґрунт лише підсохне, його треба знову пиляти з розрахунку 2-3 літри під кущик. Ну ми, звичайно, у нас тут і баклажани ростуть, ми показували попереднє відео, і перці так через один рядок ростуть, то і огірочки ось ростуть рядом на цій ділянці. Ми робимо поливи десь так раз у 3 дні і обільні поливи. Через день ми не можемо поливати. Ну, і не потрібно, якщо зробити гарний, хороший полив. Тим більше останні часи йдуть гарні проливні дощі, які наробили багато шкоди людям. Поливати перець потрібно тільки під корінь, дощування його зовсім заборонене, інакше буде гірше утворюватись зав'язі. Звичайно, якщо є можливість, то дуже добре встановити систему крапельного поливу. Ну і любить, звичайно, перець, як і всі культури, розпушування ґрунту. І добре було б на другий день після поливу провести просапування, розпушування ґрунту неглибоке, щоб до кореневої системи міг попасти кисень, адже коренева система краще розвивається, коли фільтрується з повітрям.
Як формувати кущі перцю? Вже, як би кажуть, і пізно за формовку говорити, але сьогодні нам потрібно просто слідкувати за цим кущем. Ось як ви звернете увагу, то нижче оцих розгалужень немає в нас ні листочків, ні бокових пагонів. Це, якщо у вас таке є, то його вже пора обрізати. На що ще звернути увагу? Якщо ми лише зберемо, наприклад, плід, які листочки є під плідом, ми також їх обрізаємо. На що ще звернути увагу? Якщо у вас є сформований бічний пагін, а на ньому, ви бачите, немає ні квітів, ні плодів, обріжте його. Це дасть можливість і провітрюваність краще куща, і, звичайно, поживні речовини перерозподіляються на плоди, і вони швидше утворяться. Також на що звернути увагу, якщо у нас буде вже друга половина серпня, бо сьогодні лише 7 серпня, як буде вже друга половина серпня, ми можемо прищіпнути верхівку. Вона прищіплюється для того, щоб вже всі зав'язі, які є у нас на самому плоді, на самому стеблі, щоб вони вже утворювалися і збільшувалися, формувалися самі плоди. Також ви повинні подивитися на квітконоси. Якщо забагато у вас квітів, то ви розумієте, що не зможе стільки утворитися у вас перців. То общіпуючи оці самі квіти, залишаючи ту кількість, яку може ваше стебло, як то кажуть, обслужити, це дасть змогу швидшому формуванню плодів і достиганню бистрішому. Отже, ми зрізуємо лишні зав'язі, які не потрібні пасинки у пазухах листочків забираємо, які ростуть всередину куща. Також ми безплідні пагони забираємо, забираємо хворе і старе і пожовкле листячко. І також бічні пагони, квітки і зав'язі, які нижчі розгалуження головного стебла. Якщо ми це все заберемо, ми, звичайно, дамо провітрювання кущу і перерозподілимо поживні речовини, і вони будуть спрямовані на формування міцної зав'язі і плодів. У другій половині серпня потрібно обривати і листя під кистями, як я вже говорила, якщо вже завершилось плодоношення тої чи другої кисті. І також зірвати потрібно верхівку пагонів, прищипнути.
І якщо ви бачите, що кущ добре цвів, але зав'язей дуже мало, то подивіться, може, він занадто загущений і йому не вистачає світла. Тому його подивіться і прорідіть. Але потрібно пам'ятати, що за одну процедуру видаляти можна не більше двох листочків, інакше в рослині порушиться водний баланс і плоди, що формуються, будуть тріскатися. І також звернути увагу, якщо під вагою, ось я дивлюсь так само в мене під вагою, бачите, йде розгалуження куща, то потрібно зробити опори. Це ми цим і займемося сьогодні, поробимо опори для підтримки самих стеблів, тому що вони якби вони і задерев'яніли, але вони крихкі, і навіть невелике навантаження може призвести до обламування пагона. І щоб перець продовжив формувати зав'язі, треба завчасно збирати плоди. Ось рекомендую взагалі плоди збирати недозрілі. Ось ми вже бачимо, наприклад, що плід почав брати свою окраску. То ми цей плід і забираємо разом, ось бачите, із плодоножкою. Забираємо цей плід, подивіться, який він великий, добрий, гарний, м'ясистий, бо ми вже не один плід зірвали. І ми зберігаємо його в холодильнику або в погрібі, і він, як то каже, цей плід дойде. Але це дасть змогу іншим перчикам швидше набрати свою вагу і швидше сформуватися. У серпні ґрунт поступово виснажується і перець дедалі слабше формує зав'язі. Тому треба виправити цю ситуацію, і це нам допоможе підгодівля. Зараз рослини особливо потребують і фосфор, і калій, а також мікроелементи потребують – це бор, цинк, магній. Дуже важливо внести і кальцій, тому що без нього навіть наявні плоди починають хворіти на вершинну гниль, а нових можна вже й не дочекатися. Органічні підгодівлі чергувати потрібно із мінеральними, так рекомендують спеціалісти. Якщо говорити про органічні підкормки, то перець дуже добре реагує на трав'яні настої і пташиний послід. Дуже добре. І пізніше ми зупинимося, як їх розвести. У якості стимулятора зростання можна використовувати розчини гуматів, наприклад, гумат калію. Це дуже добре його використовувати. Вони зміцнюють коріння рослини і дозволяють швидше вбирати з ґрунту корисні речовини. Які ж є основні правила підгодівлі перцю? Якщо перець погано удобрений, то щедрого врожаю, звичайно, не буде. Тому треба дотримуватись певних правил. Бажано здійснювати підгодівлю раз на 2 неділі.
При цьому органічні мінеральні компоненти потрібно неодмінно розводити у теплій відстояній воді. Спочатку рослини поливають і тільки після цього можна підживлювати їх добривами. Тобто підживлення добривами йде на зволожений ґрунт. Після закінчення процедури підживлення, то ґрунт необхідно трошки розпушити. Дуже важливо вносити різні види підгодівлі, чергувати їх. Обережно потрібно використовувати добрива з вмістом азоту. Якщо внести їх у ґрунт забагато, почне занадто активно розвиватися зелена маса, але зав'язі на стеблах рослин будуть формуватися невчасно. Якщо уважно придивитись до своїх перчиків, то при огляді можна побачити. Ми дивимося, перчик красивий, але не зацвітає. Отже, нам треба зразу прийняти міри і виключити добрива, які містять азот. І при цьому полити суперфосфатом 40 грам на 10 літрів води. 40 грам – це десь 3 столових ложки. І якщо ви помітили, що в перці листячко скручується, це не вистачає калію. Ось я бачу і в мене листячка, бачите, якби трошки скрутилося. То я вже прийняла міру, я підсипала от золою. Бачите, перчик я весь пробіглась і підсипала золою. Підсипається золи, я кидаю жменьку, це десь одна велика столова ложка під корчик. Дощі перепадають, і ця зола піде як добриво у ґрунт. Також можна робити, я зупинюсь пізніше, настої золи. Листя, якщо сірого кольору з нижньої сторони, ну, в мене нема сірого кольору. Якщо ви подивитесь, що у вас із нижньої сторони листячко сіре, то це нестача азоту. Потрібно полити настоєм жалкої кропиви та курячого посліду. А якщо ви придивитесь і у вас листячко знизу фіолетового кольору, ну, звичайно, в мене теж нема такого, то це нестача фосфору. То в допомогу прийде суперфосфат плюс золу. Взяти 3 столових ложки суперфосфата і стакан золи на 10 літрів води і полити. І всю цю проблему ви заберете. Таким чином, ретельно спостерігаючи за зовнішнім виглядом перцю, можна вчасно виявити недолік або надлишок різних речовин і своєчасно забезпечити рослинами належний догляд. Також потрібно стежити за наявністю можливих паразитів, від яких страждає солодкий перець. Найпоширеніші з них є попелиця, павутинний кліщ, слимаки, які досаждають всім. От ми і говорили за полив, щоб він був правильний і своєчасний полив. У кого нема проблеми з слимаками, то, звичайно, він робить мульчування.
А якщо в людей проблеми з слимаками, то яке ж мульчування може бути? І не раз підписники жаліються, що зробили мульчування і море появилось мурах на городі. Тому що ми зробимо? Поливаємо і просапуємо, і розпушуємо ґрунт. А від слимаків яка боротьба? Нам обсипаю перець меленим гірким перцем або гірчичним порошком. І навіть, щоб ви знали, якщо ця зола розсипана постійно під цим перчиком, то теж слимаки бояться золи. А від всяких цих комах, навіть від кліща, ми розводимо стакан золи на 10 літрів води, звичайно, додаємо господарського мила або зеленого мила, 2 ложки на 10 літрів води, просіжуємо і оприскуємо. І також комахи всі, також це боротьба проти цих різних комах. Як провести підживлення перців під час плодоношення і прискорити сам процес дозрівання? Визначити, чи потрібна підкормка іменно плодам, перчикам нашим, чи потрібна ця підкормка, можна, звернувши увагу на самий плід, ми це і побачимо, чи вона нам потрібна. Ось ми як взяли цей перчик, що зірвали з вами, то ми дивимося, він рівненький, великий, правильної форми. Отже, тут, можна сказати, на цій грядці підкормки проводяться своєчасно. Але якщо ми хочемо прискорити ще й дозрівання цих перчиків, які в нас є на грядці, то ми використовуємо, хто використовує мінеральні, прихильники мінеральних добрив, а хто використовує органічні добрива. То які ж добрива нам використати? Добриво слід вносити для того, щоб прискорити цей саме, іменно прискорити процес дозрівання і зробити цей процес дозрівання більш рівномірним. В такому випадку, якщо говорити про мінеральні добрива, то потрібно використовувати суперфосфат. Це 3 столових ложки на 10 літрів води, 40 грам, бо різні ложки є. Можна використати монофосфат калію 10-15 грам на 10 літрів води. Але таке підживлення проводиться тільки після того, коли ви вже дозріли перші плоди, бо ми вже кілька неділь ми збираємо плоди. Це не ці всі плоди, що ви бачите. Плоди ми вже давно збираємо і використовуємо в рагу, на супи, на те, що ми любимо. Також можна застосовувати органічні добрива, такі як гній, курячий послід. Але курячий послід можна використовувати для добрива, як для перцю, тільки в розчиненому вигляді. Сухий послід здатний сильно обпекти і стебла, і коріння рослини. Для перців краще також використовувати перепрілий перегній, бо від свіжого гною перець росте гірше.
Також застосовується багато велика кількість народних методів, такі як настій жалкої кропивиди, як заготовлювати і робити настій жалкої кропиви. У мене є цілий відеоролик, я дам ссылку. Це береться молода кропива, нарізається, столочується пів відра, доливається до відро до 10 літрів водою, і так вона бродить 3-5 днів. Так як тепло зараз на дворі, то я думаю, за 3-4 дні вона буде готова. Коли вже ця маса осіла і чути такий неприємний запах, то вже готова цей настій кропиви для використання. І береться 1 літра на 10 літрів води і поливається по літрі під корінь. Також можна використовувати заварку крупнолистового чорного чаю, який вже спожитий, спитий цей чай. Береться 200 грам такої заварки, заливається 3 літрами холодної води і настоюється тиждень. Тут цей настій дуже багатий на магній, на калій, на залізо, на кальцій і натрій. Також використовують люди шкаралупні із курячих яєць. І там також дуже багато мікроелементів, і є і кальцій, і фосфат, і магній. І всі ці підкормки використовуються в період зав'язування і розвитку самих плодів. Але унікальною підкормкою являється ще й зола. Вона з величезною кількістю мінералів. У ній тільки калію може міститися більше як 20%. А ще вона багата і кальцієм, і магнієм, і залізом, а також вона знижує ризик зараження перців грибковими патогенами. І, звичайно, золу я розказувала, як зробити. Це стакан береться золи на 10 літрів води. Добре, як вона настоїться сутки, це дуже добре. Але як ви приїдете на дачу і вона настоїться, намочите і поляєте, добре розмішуючи через годину, через дві, через три, також дуже добре. І якщо ви часто не можете їхати на дачу, то дуже хороша підкормка з різних компонентів. Це взяти на 10 літрів води пів літру пташиного посліду, взяти літру настою кропиви, 2 столових ложки золи, настояти сутки і поляти під корінь по 1 літрі. Це взагалі супер підкормка. І хотілося б вам нагадати, що коли вже таке похмуре і прохолодне літо, так як зараз у нас почалося трошки з дощами, трошки без сонця, з холодними ночами, то необхідно підкормки збільшити іменно кальцію на 20%. Тому Крім цих рідких підживлень, потрібно для того, щоб ваші плоди швидше розвивалися, швидше дозрівали, потрібно по такій жменці підсипати, пройтися всі ваші кущики перцю. І, звичайно, ці підкормки рідкі ви маєте робити теплою водою, чуть теплішою, як кімнатна, так лити, щоб не ляти на листя і на плоди, тільки під корінь. І саме краще робити це рано або вечором. Дорогі друзі, от і все, що я хотіла сказати по даній темі. Якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія, і бажаю вам усім щедрих і гарних урожаїв, міцного здоров'я і гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!